Види правочин, які вони є, і тут дуже багато цікавого про те, як вони відрізняються. Види правочин, види буде декілька класифікацій, які вони є, і кожна класифікація має, кожне таке поділення має юридичне значення. Ну, наприклад, всі юристи знають, що є письмові правочини і є неписьмові правочини. І це, звичайно, дуже важлива класифікація. І ми почнемо з цієї класифікації, з іншої, вибачте, ми почнемо за кількістю сторін. Скільки сторін є в правочинності? Є багатосторонні і односторонні. Багатосторонні, тобто є правочини, де є декілька суб'єктів. І вони проявлюють свою волю. Правочин – це воля. Там є в кожному правочині є воля суб'єктів. І багатосторонні, там є воля декілька суб'єктів. А односторонні правочини, там є воля тільки одного суб'єкта. І це, ну, написано в підручниках, що є, в кожному підручнику це написано, що є односторонні правочини, але прикладів нема. Нема чистих прикладів цього. В давньому Римі такі були, ну, були такі односторонні, наприклад, що мій батько, наприклад, мав якийсь борг перед Богом, і я, ну, там, щось він должен був зробити. І я, як дитина, після цього батько, я віддавав ці борги. І це було таке односторонній правочин. Як батько каже, то я не мог казати, ну, це мій батько, це не я, він помер, що я буду, я не хочу ні майна його. Ну, це нема різниці. Хочеш ти майно, береш ти його майно, але ні, але ти маєш обов'язок зробити те, що зробив твій, ну, що казав зробити тобі твій батько, померлий. А сьогодні такого нема. Такого нема, і багатосторонні – це основний правочин, який є. І вони поділяються на дві частини. Є договіри і рішення.
Ну, рішення, що це таке, наприклад, юридичну особу. Є ті, хто роблять юридичну особу, і вони складають договір. Ну, наприклад, устав. Устав якогось там Gesellschaft mit beschränkter Haftung. Ну, якийсь такий вид юридичної особи. І це буде про, ну, рішення про застосування. І друга частина, я кажу після того, як ми підключимося до Zoom. І сьогодні лекція про цивільне право і про правочинне. Ось дуже-дуже важке слово. Я не чув його, я от тільки із цивільного кодексу. В побутовій мові нема такі. Ну, я не чув в побутовій мові, щоб хтось говорив правочин, правочин. Це юристи зробили. Це ми бачимо. І друга частина – це договори. Договори – це є дві сторони, які договорились, вони це багатосторонні. Тобто є дві сторони. Але договори також поділяються на двосторонні і багатосторонні. Ну, двосторонні договори, наприклад, це договір куплі-продажу. Там є покупець, продавець, там є дві сторони. Але є й багатосторонні договори, наприклад, договор про там, загальні діяльності. І цей буде договор, там дуже багато може бути сторон. Ну, звичайно, такий поширений правочин – це договір, двосторонній договір. 90% правопочинів це двосторонні договори. А інше – це екзотика. Ну, є, ну, екзотика, важлива екзотика, але екзотика. І ми переходимо до другої класифікації, ну, за формою. За формою це два виду: письмова і усна. Ну, письмова, ну, там так написано в цивільних кодексах, це є загальне правило, що по умолчанню це буде усно. А якщо написано в законі, в випадках, які прописані в законі, вона буде, вони будуть письмові. Усна, вона поділяється, ну, усно ми розуміємо, да? Ну, нема, ми нічого не записуємо, але це буде, да, щас, вибачте.
Правочин, не можу запам'ятати це слово. Правочин. Це простий правочин. Ну, усний простий правочин. Що це означає? Ну, я підхожу до каси, наприклад, даю хліб, і мені дають. Ну, ні, правочин це буде конклюдентне. На касі це конклюдентне. Я нічого не говорю, і це означає, що правочин є. Це буде конклюдентна дія. Але проста це така. Я підхожу, наприклад, к бабусі на вулиці і говорю, скільки коштує там помидори. Вона говорить: я заключу договір куплі-продажу помидорів за 100 гривень кілограм. Я говорю, це дуже-дуже велика. А давайте ми заключимо договір на 5 гривень. Вона говорить, ні. А я, ну і це буде простий усний правочин, якщо він. А письмовий є простий і нотаріально завірений. Ну, наприклад, це правочин з майном, з нерухомим майном. Є такі угоди, що всі правочини з майном, з нерухомим майном, вони обов'язково зобов'язані бути нотаріальним завіреними. А є прості, наприклад, там договір займу. І людина може написати на папірце, що я дав другій людині там стільки-то грошей. І це буде проста письмова форма. Юридична особа, якщо сторона договіру юридична особа, взагалі буде проста письмова форма. І ще є дві класифікації: відплатний і безоплатний. Ну, відплатний, тобто, ну, ми розуміємо, а безоплатний, наприклад, подарунок. Подарунок, там є дві сторони, але одна сторона має права, а інша сторона має обов'язки. І це буде безоплатні види. І є реальні і консенсуальні. А яка різниця? Реальні вони, ці, ну, права і обов'язки починаються з моменту дій. Ну, наприклад, якщо я беру своє майно і передаю на хранення, і цей договір, він починається з моменту передачі речей.
Це він буде реальний. А консенсуальний – це спочатку, ну, консенсус, від слова консенсус. Спочатку ми пишемо угоду якусь-небудь, договір, а потім з моменту, якщо ми поставимо підпис, з цього моменту договір, угода починається. А не з моменту, якщо ми починаємо виконувати цей договір. Реальний, консенсуальний. І одна частина договірів, вони реальні, <laughs> друга консенсуальний, а є третя, яка може бути і консенсуальною, і реальною. От такі види правочинів. Потрібно запам'ятати, я до себе, потрібно це слово запам'ятати, правочини. Ну, навіщо вони зробили нове слово? Правочини. Ну, пусть буде. І я прошу питання.